Ходять легенди, що вагітність – це найчарівніший період в житті кожної жінки. Ну, бо що може бути краще? Ти носиш в собі нове життя. Ну, погодьтесь, дійсно, звучить якось магічно, космічно і божественно. Та в цьому випуску я хочу поговорити, е, чи справдились мої очікування від вагітності і як це було насправді. Привіт, я Лєна, мені тридцять один рік і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. Отже, вагітність. Щиро та без прикрас. А в той день, коли я дізналася, що вагітна, це було як в кіно, ти робиш тест, залишаєш його на пральній машинці, чекаєш там десь п'ять хвилин, робиш вигляд, що тобі нібито спокійно, дивишся на цей тест, і там ці дві смужки. Дійсно був емоційно дуже сильний момент. Тобто мені хотілося плакати, танцювати, кричати, мені хотілося стрімголов зірватися, їхати до чоловіка, щоб розділити з ним цю радість. Але я все-таки дочекалася до вечора, щоб це сказати якось більш урочисто. В цей день я ніби дійсно бачила себе зі сторони, що я виходжу на вулицю, йде такий сніг великий, а ці всі, знаєте, красиві такі сніжинки виблискують під світлом ліхтарів.
Сегодня я узнала, что я беременна.
Я розумію, що я стану мамою. Але далі все було взагалі не так романтично. У мене розпочався дуже жорсткий токсикоз. І він розпочався саме тридцять першого грудня, тобто <laughs> в той день, коли ми мали святкувати Новий рік. У нас були квитки на концерт, але залишилися вдома, бо мене постійно нудило, в мене боліла голова, мені було жахливо.
Все ради любви.
Макс старався мене підтримувати і жартувати, що, мовляв, ну, це такий у нас незвичний Новий рік, але я лежала з думками, та за що? Чому мені так погано? Бо в фільмах токсикоз виглядає, ну, прикольно. От вона така прокинулась зранку, її нудить, потім вона виходить така щаслива, що, о Боже, я вагітна. Але в житті, ну, це просто треш. Ну, принаймні так було у мене. Я прокидалася, мені потрібно було терміново щось з'їсти, хоча б якийсь бублик, щоб мене не знудило. Але навіть бублик не гарантував того, що мене не знудить. По кілька разів вночі я могла прокидатися, бігати до унітаза. Якщо ми йшли по вулиці і хтось курив на якійсь там зупинці, то мене нудило. Якщо якась людина пахла парфумами будь-якими, мене нудило. Тобто, тобто життя фактично було нестерпним. Я себе заспокоювала тим, що таким чином природа дбає про мене і подає сигнали, що сиди вдома. Сиди вдома, тобі треба зберегти цю вагітність, щоб все було нормально. Потім однієї ночі я прокинулася мокра, з мене зійшло сім потів, і в мене дуже боліло в боку. А лікарі сказали, що ну, там, постарайтесь заснути, зранку приїжджайте. А зранку я поїхала на консультацію, де почався перший етап залякування, що, можливо, у вас позаматочна вагітність, а можливо, це просто реакція нирок на те, що у вас всередині створюється нове життя. Ну, з хорошого я на початку взагалі не була тривожною. От у мене якесь було таке, знаєте, відчуття, що от як буде, так буде.
Бо якщо вагітність позаматкова, то ну, сенс за неї переживати, що ну, її вже все рівно не збережеш. Тобто до ось цього токсикоза в мене ще почали боліти нирки. Це при тому, що, на мій погляд, я була і є достатньо здоровою жінкою. Я пройшла обстеження перед тим, як вагітніти, де все було окей. Всі мої органи говорили: давай, можеш вагітніти, ти справишся. На дванадцятому тижні я стала на облік. І ставати на облік це було просто... Ну, я взагалі дуже боюсь різних медичних втручань. Ось коли ти стаєш на облік, в тебе беруть аналізи з усіх частин тебе, намагаються перестрахуватися від усього, це нібито й плюс, але нібито й мінус. Бо е, ти почина... я почала м, сприймати вагітність от в той момент, коли з мене от просто з мене взяли купу, я не буду перелічувати, загалом базовий цей стартовий <laughs> набір, коли ти стаєш на облік. І от в, в той момент я відчула, що вагітність – це нібито якась хвороба, що, що це якісь суцільні обстеження, аналізи, перевірки. Тут додам одразу про хороше. Дуже класний спогад, спогад про вагітність – це перше У З Д. І друге У З Д, і третє У З Д. Я коли це згадую, там ще так співпало, що коли лікар дивився, то дитина підняла ручку, ми себе накрутили, що вона нам помахала, привітала нас, своїх батьків. Мені здається, що це розчулить навіть найчерствішу людину, коли ти бачиш ось таке малесеньке і розумієш, що таке, і розумієш, що це твоє дитя. Я як сьогодні пам'ятаю, у мене закінчився токсикоз десь двадцятого лютого. Я думаю, ну все, зараз буде класна вагітність. Я тепер можу гуляти, у мене ще нема великого живота, мені ще легко рухатися. Почнеться цей крутий період. Я е, отримую водійське посвідчення, буду зустрічатися з подругами, буду робити багато фотосесій, але прийшло двадцять четверте лютого. І вагітна я виглядала ось так. Другий триместр, про нього говорять, що він дуже приємний, він дуже комфортний. Я не знаю, що тут сказати, бо мій другий триместр був е, не вдома, з нерозумінням, що робити далі, як жити далі. Але я пам'ятаю, що почувала я себе дійсно набагато краще. Я могла вже багато гуляти, я могла нормально їсти. Але в ті часи я дуже багато плакала, бо, ви знаєте, я це ніколи не пробачу Росії. А тоді я вперше почитала, до якого часу можна зробити переривання вагітності. Тобто, що це можна було там до двадцяти двох тижнів, я ще встигала. І ось тоді в мене були ці жахливі думки, чи вивезу я, ми ростити дитину, коли в країні війна. Я ніколи за це не пробачу Росію. А, та, на щастя, а, ми знайшли сили, я знайшла сили, я налаштувалася, що раз так сталося, значить, так має бути. І я постараюсь берегти себе, свій емоційний стан, щоб народити здорову дитину.
Я планую зйомку подкастів про батьківство. Одна з найближчих тем – це про всиновлення. Що відчуває людина, котра обирає дитину, що ця дитина так, а ця дитина ні. Чи є страх, що ти не зможеш її полюбити як свою? Чи бувають думки, що раптом що поверну? Тобто це буде подкаст про те, про що не прийнято говорити. Тому якщо вам резонують ці теми, залишаю посилання на Монобанку, десь з цього кутка чи з цього, і ви можете підтримати будь-якою комфортною сумою ці ініціативи. Та флешбеки токсикозу мене ловили до пологів, мабуть, я постійно ходила зі шматком хліба, бо боялася, що мене може знудити. І коли я відчувала найменший голод, я одразу діставала той хліб, кидала його до рота і така хух, нормально. Мені було цікаво, чи буде в мене така штука, що я вночі буду хотіти кавуна е, чи тунця. Такого не було, єдине, чого мені панічно хотілося, це пепсі-коли. І щомісячно я дозволяла собі випити одну банку, але це було таке задоволення. Кажу, що це треба повторювати, але оце було єдине, що я раніше не вживала, не хотіла, але з вагітністю така, о боже, пепсі, сьогодні день пепсі. Повністю відвернула від м'яса і від кави. Бо нібито вагітні мають їсти м'ясо, але я просто не могла. От я бачу, і я... Мені здається, що в мені прокинувся такий дуже свідомий веган, котрий говорив мені, що Лена – це мертва тварина, не їж мертву тварину. Якщо що, я вживаю м'ясо, але в часи вагітності просто не могла цього робити. Так само кава. Коли ми проходили повз кав'ярню, я затуляла носа, бо я не могла сприйняти цей запах. Мені, до речі, цікаво, з чим це пов'язано, чи дійсно м'ясо і кава не такі прекрасні продукти. Ну, бо організм, він розумний, і коли його задача виростити нове життя, мені здається, він дає дуже якісь правильні сигнали. Розкажіть, як було у вас, якщо ви проживали вагітність, як ваш організм реагував, чого хотілося, чого не хотілося, на що було табу. І повернуся трохи до теми аналізів. Коли ти вагітна, ти тричі здаєш тести на ВІЛ. А мене це дратувало, бо, ну, тобто один раз це окей, але постійно ти якось так себе почуваєш, що мені пояснювали, що є така неформальна теорія, неформальна версія, що а, якщо, якщо чоловік протягом вагітності дружини може і зраджувати, і дружина може теж заразитися ВІЛом. Тому ці аналізи такі часті. Ти постійно здаєш на, здаєш на якісь інфекції, ти постійно здаєш ту кров, тебе перевіряють на гестаційний діабет. Ну, от я повторюсь, в період вагітності я відчувала себе якоюсь хворою, бо я постійно маю щось здавати, постійно щось підозрюють. На щастя, в мене все було окей. Я думаю, що лікарю було доволі легко вести мою вагітність. Там не було ні нюансів, ні ускладнень, нічого. Але інколи в мене є думка, що якщо моя вагітність це вважається легка, хоча мене і нудило, і нирки боліли, І, ну, були нюанси по самопочуттю. Я взагалі дуже вимоглива до свого самопочуття. Я ж, мабуть, розповідала, що якщо мене трошечки десь починає боліти зуб, я одразу йду до стоматолога, бо мені некомфортно. Тобто будь-який дискомфорт в тілі я сприймаю дуже так ох. Далі десь з третього місяця ти постійно вишукуєш свій живіт, така дивишся, така, о, ось він, ось, всі його вже мають бачити. Я зараз проглядаю ті фотографії, думаю, там же нема живота, де ти його бачила? І чим ближче до пологів, тим більше прокидалося в мене бажання гніздуватися. Я вперше захотіла собаку. Я ніколи не хотіла собаку, бо мені здавалося, це ж з нею треба гуляти, це якісь дуже багато зобов'язань, коли тебе собака. От в мене коти, з котами простіше. Почухала, погодувала, вони собі там щось самі один одного розважають. Тут я подумала, що м, це ж так мило, щоб у нас була собачка. Потім мені принципово було купити саме таку шафу, саме в цей коридор. Мені принципово було замовити якісь полички, якісь при... е, такі маленькі кактуси. Тобто побут стає чимось дуже важливим. Тобі треба максимально прикрасити то, де ти живеш, зробити це максимально зручним. А на щастя, Київщину тоді вже деокупували, ми змогли повернутися додому. І може це ще загострило. Знаєте, що ось я вдома, все-таки є вірогідність, що я зможу народити свою дитину вдома, і я хотіла створити цей дім максимально таким красивим. Стосовно повернення додому, моя дитина вперше порухалась, ну, я відчула її поштовхи, коли ми їхали на потязі в Київ. Я думаю, що вона настільки пройнялася цими моїми ендорфінами, що я така, боже, ми їдемо додому. Просто це, ну, що може бути краще, ніж їхати додому? Тому я щиро бажаю всім українцям все-таки, врешті-решт, повернутися додому. А чий дім зруйнований, щоб він відбудувався і став ще гарнішим. Знаєте, я прям хочу записати ось ці моменти, за котрі я не пробачу от ту саму країну. Я дуже боюся, що через двадцять-тридцять років це забудеться. Дуже цього боюся. Ви знаєте, де б не трапились ті перші поштовхи, вони того варті. Це дуже магічне відчуття. Тобто ти розумієш, що ти не просто <laughs> ситно вечеряєш, і тому твій живіт чомусь росте, а там тобі, а там справжня маленька дитина подає тобі сигнали. У мене живіт, до речі, був не дуже великим, десь до семи з половиною місяців. Я навіть могла приховати, що я вагітна. От семи з половиною він вже почав так рости. Тобто, якщо ми їхали кудись на авто, то я така, о боже, я можу їхати двадцять хвилин, мені важко сидіти. Мені постійно потрібен був масаж попереку. Коли я лягала спати, то я стелила п'ятнадцять тисяч подушок, якось на них мостилася. Потім мені хотілося в туалет, я вставала з тих подушок, потім я поверталася, знову мостилася. Загалом сон на дев'ятому місяці – це таке. <laughs> От таке. І коли говорять, що перед пологами потрібно набиратися сил, бо коли народиться дитина, можливо, будуть недоспані ночі. На дев'ятому місяці ти то, звісно, спиш, але тут тобі підпирає дитина, тобі, щоб перевернутися, треба прям так припіднятися, таким колобочком повернутися. До речі, що мене дратувало, що лікарі радили займатися сексом на дев'ятому місяці, бо нібито це готує організм до пологів. От я не знаю, ви просто от уявіть, <laughs> коли Ти можеш якось так лягти, якусь зайняти ту позу, але це явно не той секс, який має бути секс в моєму розумінні. Розкажіть, чи радили вам це лікарі і як воно, так чесно, на дев'ятому місяці? М? Починаючи з тридцять сьомого тижня, я постійно чекала пологи. Постійно я така, ну от зараз, ой, що схватило, схватило, може зараз. І коли мені казали, що та почекай, та все буде в свій час, та насолоджуйся, я така, замовчіть. Я чекаю пологи. Ну і керували два моменти. Перший, що м- вже було десь тяжко рухатися, тяжко жити звичне життя. А другий момент, я дуже боялася переносити, щоб не було там стимуляції, кесарського розтину. І мені не довелося приймати рішення, що якщо там вже сорок два і два, здається, чи сорок два і п'ять, а, чи я погоджуюсь на стимуляцію, чи я продовжу чекати, поки дитина сама вирішить народитись. Це не для всіх принциповий момент, багато жінок до цього відносяться легше, що час стимуляції, то окей, але я дуже цього не хотіла. А тоді, коли я перестала чекати пологів і поїхали ми з чоловіком на концерт, наступного ранку о десятій я прокинулася і зрозуміла, що це вже точно воно, я народжу. Я розбудила Макса зі словами «ку-ку». Здається, почалось. Ну, це краще, що я змогла придумати. Поснідала, сходила в душ, намагалася зняти на відео, коли почались перейми, але вони почались дуже сильні, і ми поїхали в пологовий.
А взагалі якісь дуже дивні відчуття, ти ніби рада, ну точніше, ти рада. Але, до речі, паніки немає, є якийсь такий стан спокою, трошки болить. От, але я розумію, що сьогодні такий переживу досвід доволі, мабуть, неймовірний в моєму житті.
І за кілька годин а, зустрілися з нашою донькою. Колись я наважусь записати детальний випуск про пологи. Наважусь не в плані, що це щось таке табуйоване. А я зараз згадую цей день як дуже прекрасний. Але це не зовсім є об'єктивна картинка, бо пологи – це не сходити в спа-центр. Я десь шкодую, що коли я тільки народила, я не зробила випуск, коли я ще пам'ятала, як це було, якісь свої відчуття, і хороші, і не дуже, і болючі. Але я постараюсь відновити в пам'яті і підготувати цей випуск, тому, щоб не пропустити, обов'язково підпишіться на канал. Тому, підсумуючи, дійсно вагітність – це найпрекрасніший період в житті кожної жінки, ну, не кожної, от взагалі не кожної. Може, якщо жінка така занадто романтична, то вона й буде сприймати якісь нюанси, що тобі важкувато ходити. Ну, бо мінімум, котрий набирає жінка, це десь дванадцять кілограм. Будь-якій людині важче ходити, коли ти на дванадцять кілограмів важче. Навіть ті, хто розповідають, що о, ні, я пархала всю вагітність, неправда. Ну, неправда. Бо я теж пархала і ходила, і гуляла, і ми могли там по десять кілометрів топати ногами. Але в вагітність ти реально почуваєш себе не так, як без цього. Є однозначно купа милих моментів, які стирають всі нюанси. Тобто, коли моя дитина порухалася, така токсикоз, боже, токсикоз – то така фігня. Моя дитина порухалася, я відчуваю її поштовхи. Коли я народила дитину і я її побачила, на щастя, ну, пологи були нормальні, То я така, спати було важко, ходити, та я вас прошу. Але для багатьох жінок пологи є травмуючими, бо і акушерська агресія, на жаль, зараз ще продовжує існувати. Взагалі я проти романтизації. Романтизації пологів, романтизації материнства, романтизації та романтизації всього. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте лайки, підтримуйте на Патреоні. Також я додаю посилання на Монобанку, де ви можете зробити разовий внесок, якщо вам подобається те, що я роблю.